Друзі, всіх вітаю! Ну що, сьогодні вже 15 грудня, і я все ж таки вирішила провести розіграш для підписників свого каналу. Хоча людей було дуже мало. Ті, хто написав коментарі «Хочу приймати участь», ну, я вирішила все ж таки не скасовувати розіграш, а провести. І провести його по спрощеному варіанту. Я не буду використовувати складні програми, не буду перевіряти, чи є ви підписниками мого каналу. Просто роздала всім цифри коментаторам. Кожен отримав свій номер. І зараз за допомогою генератора випадкових чисел ми з вами визначимо, хто ж буде переможець. Зараз якраз 9:30. Ось. І ми йдемо в генератор випадкових чисел. Ось така програма є. Так, у нас тут всього виявилось 10 людей. Тож нам треба згенерувати яке число випадкове від одиниці до 10. Так, до 10. Приближу, щоб трохи було краще видно. І так, хто ж стає переможцем? Генерувати. А під номером 5 отримує подарунок від мене. Значить, той, хто написав коментар під номером 5. Шукаємо. Ой, так, навожу. Так, навожу. Хто тут у нас під номером 5? Так, вибачте, зараз, щоб було зручніше. Так. Ось оцей коментар. Хочу подарунок. Ваш номер для розіграшу 5. Переходимо і дивимось, хто ж це є. Так, Людмила отримує подаруночок від мене. Так, я даю десь 3-5 днів для того, щоб зі мною зв'язалися. От, я передам подарунок, відправлю новою поштою або Укрпоштою. Для того, щоб отримати подарунок, треба написати мені в інстаграм або на пошту.
Друзі, всіх вітаю на Так, <laughs> я повернулася під це відео. Що я хочу сказати? На жаль, дуже мало було коментарів, мало було бажаючих. Не знаю, чи буду я проводити ще такі розіграші. Сподіваюся, що в майбутньому буде більше у мене і підписників, і бажаючих приймати участь. Ось, і я тоді, мабуть, буду робити розіграш і відео додавати ще якийсь огляд з якогось магазину, щоб більше було переглядів, бо це відео, як ви бачите, у мене всього 86 переглядів було. Ну, дуже мало людей побачило і, звісно ж, мало людей прийняли участь. Тому ось такий вийшов невеличкий розіграш. Так, всім дякую, хто прийняв участь. Сподіваюсь, що ви залишитесь зі мною на моєму каналі. І до нових зустрічей, друзі! Це відео буде недовго з розіграшем. Я його через тиждень десь, мабуть, вже видалю. Тож, у нас переможець під номером 5. Всім дякую і до побачення! До побачення!